Всім доброго ранку. Знову ми зустрілись на нашому облітнику Сивуля. Зараз приїхали вже всі матководи, які привезли свої ВК нуклеуси на наш облітник і відбирають своїх маток. Вони привезли маток, і матки їхні облітались на нашому трутню. Ну, дехто приїхав, а зараз ще хлопці мають доїхати, бо ми, так як завжди, приїжджаємо саме раніше, а зараз ще мають попід'їжджати всі решту.
Хлопці відкручують дахи, бо у нас ну, тут віє вітер, і дахи ми закручуємо саморізами. Так що відкручують. І зараз будемо працювати. Петро каже, що був ведмідь, йдемося дивитися.
Ми два рази були, то то, що це була переметр.
Що, Петя, був ведмідь?
Вон де мали мене коло мене в путі, що дай би його удар, він дай би просто крові.
Ну, з цього боку до нас заходив ведмідь. У минулому сезоні заходив і тепер пробується добрати до облітника. Але електроогорожа працює.
Ну, та я сам був, то є, так? Говорить, що мали мене коло мене.
Так, ну є сліди. Поки що до облітника не може добратися.
Все з тої сторони.
Так що облітник у безпеці.
Ні, то він того. Він того там. А він і туди, як туди порозбив, то він від цього виходив.
Так, йдемо працювати. Зараз я забираю знову матки, які облітались, і на то місце буду ставити вже неплідні матки. Ну, хлопці затвердили, що ведмідь був, але все ж таки його там два рази плеснуло током. Ну і не схотілося йому добиратись далі. Будемо спостерігати далі, чи буде добиратися, чи все ж таки залишить наш облітник. Ну так.
Має бути.
Так, доїхали ще
Я ще дзвоню, каже, канті лисо,
Ми, ми,
матководи.
фірма, я ж не вижу, яке воно.
Говорять про канді, яке має бути правильне.
Прислали, що прислали.
Ну, то такі моменти само,
ми з Мирославом канді робимо, так що хлопці
Добрий день.
само цікаві такі моменти.
не правда, у два рази дорожче від Лисонівського.
Не, як, воно добре.
Сонечко сходить.
Воно добре тут канті.
Та моє
Стандартно за нашої горі. Ну, запалили ватру, якийсь мусор палим.
Четвертий воно добре. Воно ріденьке, все файно забирає. А для цього воно не воно зарідке.
Воно викаляпається, заклеїть, посилати мати, мати тільки Опять прийшов той збиточник.
А віддайся брате.
Він в машині заліз у сумку там
Володя, передавай привіт на YouTube.
Привіт, Ютуб!
перебрав, а
<laughs> Так що привітались з усіма. Ну і будемо відбирати матулі.
Неправда.
Так, саме перше, що матководи роблять, це йдуть дивитися свої нуклеуси. Ну, бо це саме головний такий момент тут, який обліт.
Ігоре,
І щоб е, як максимум забрати від плідних маток.
привів мені сина, так я ж бульбу вже взяти. Я бульбу чи вдома наїв, кажу, три раки вже давай. Я не маю, кажу, залапай, говорю, ход. Я вже, я ще можу, у дитинстві раком був.
Так, робоче місце моє, опалітки клею на місці. Ну, також хлопцям підклеюю, приносять матки, а я зразу тут клею. Так, відбирають матку, підносять сюди і опалітку приклеїли і запускаємо бджіл вже у кліточку. Так зручно, тому що вже вдома немає ніякої роботи. Зразу маточку відобрали, приклеїли і вона готова з опаліткою.
Я маю почати не розпліт.
А ну, Володя, покажи.
Вон матушка ходить.
Так, розпліт попечатали, матка є. Ну і тепер задача стоїть, що матку відобрати.
І дати другу.
Володі обліт сто відсотків Володя виходить, так? Той, що один, ну, той, що один у машині пропав, то не рахується, так?
Та не буде. Та майже так. Ні, тут <laughs> як рахувати.
Ха-ха-ха.
Я сам привіз, так.
Так. Так, теж розпліт печатаний. Бджоли якраз нормально заселив. Перший раз заселив, так?
Так.
Ну, зроблено все відповідально.
Треба запам'ятати, якою я кружкою заселяв.
<laughs>
Так, там сюди.
Так, ідемо ще далі познімаємо. Тобі клей ту політку, ну всі, так?
Так.
А? Я не знаю де. А матки нема?
Матка плідна мічена ходить.
То була, значить, не засіяла.
Була. Знаєш?
Дивися.
А, є.
Красота яка.
Не тягнеш.
Е.
Є.
Такий, коротше, України.
Угу. Так, зараз забираємо матку і клеїмо палітку.
Жовтий. Ну, коротше, з вами був я, Костя, всім пока.
Так.
Не бачу.
Напевно, перелізла, ні ми прибиралися.
Ніж Костя блогер.
Ні, Костя блогер нас
Нас перебити. Нема, на цій стороні нема.
перебив. А ну, не, буде відкрито. Для чого? Вони ніде не дінуться. А от ходить. Бо зараз, значить, як перелізе, би було відкрито зразу то. І воно диво тікає. Раз, є. Так, йдемо клеїти палітку. Робоче місце. І клеїмо палітку. Так, Ігор працює. Ну, Ігор, покажи.
Диви, яка красота.
Так.
Диви, яка красота отут.
Коля, стару матку робити.
Я вже... Та стару матку продати.
Ігоре, Ігоре, купи матку.
<laughs> Красота. Вже почали печатати, бачу.
Да, тут класно.
Тебе, Ігоре, обліт хороший, так?
Ну та так, з чотирьох три, поки я дійшов.
Чотирьох три.
З чотирьох три.
Ну, то нормально.
То нормально навіть.
Тут Ігора робоча зона. Так, щось Василь показує там.
Матку шукаю.
Ну, там бджоли у вас.
Ну, то не можна знайти матку.
<laughs> А засів є, так?
Є, ну, є чи з тої сторони, є тут з тої сторони.
Засів є. Ага. Ну, хороший. А, так, то вже печатаний розплід.
Ну, ну, печатаний.
Розплід вже печатаний.
Ще матку першим видів і, і десь пропала і пропала.
Так, то саме головний момент відбирати матки, правда, Ігор?
Конечно.
<laughs>
Не можу знайти.
Увесь результат усієї роботи нашої.
Так, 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 так. Ну, саме головне, що ведмеді дають працювати нам в цьому сезоні.
Нашої бджіл. Да, що ведмідь не здів усі пчоли.
Так, бо того року така печалька була, ми мусили зматуватись, згортатись з облітника до часу.
Якось любиться заспокоїли трохи, зараз зараз щоробурдів.
А тепер працюємо.
А що, ви не можете матку знайти?
Ну,
Я, я знайду, але услуга платна.
<laughs> Зараз знайдемо.
не можу, коли много видів, замітив десь і, і пропала, і пропала.
Так, Петя, що?
Та ту стару матку не можна знайти.
А, стару треба знайти.
Ну та десь я весь я того зриваю коля, то все, бляха, десь.
Аби її за...
А ти відтягай.
Та бо це мене.
Е, бджоли набрали в кліточку.
Та вперед, узад, вперед.
Що там сховали в кишеню?
Не скаже.
<laughs> Так, треба показати. О, хороша. А ну, зараз нас... Ой, мила камера.
Чистокровна Карпатка.
сто сороковий номер приклеєний.
<clears throat> Так, політ.
Є. Так, Вася щось, Вася щось зловив.
Де зловив? У себе.
<laughs> Вася точно в себе. <laughs> Ну, хлопці відловлюють маток, несуть мені на поклейку політок, так що йдемо клеїти. Так, клеїмо палітки на нашій робочій зоні. Капельку клею. Велику капельку теж клею добре, е, то видно, так? Чи затемняє? Капельку отак.
О, капельку клею. Якщо дамо більше клею, розтікається. Ось тільки достатньо. Ой, міло, так? І міло. Mm-hmm. Ну і другим боком такий шпатель. З цього, шпатель, з цього боку шпатель такий круглий, добре брати клей. Бачимо. А з цього боку у нас є на опалітку таке зроблено. Він металевий. І опалітку добре брати. Так, опаліточку взяли. І раз. Поправили цим уже боком. І готово. Запускаємо в клітку, а потім вже набираємо бджіл. От бачимо, красуня. Це є. Так народжуються карпатські бджоли. <laughs> Так. Тут Вася приніс, ідемо клеїти. Зараз вона без опалітки, йдемо її приклеїмо. Так, робота йде. Хлопці працюють. Вася собі щось відмічає.
Я ще забрав матку, відмічаю. Але я ще раз це не дивив.
Що, Ігор?
Та тут ти підкидав, походу, бо ось то. І матка ось.
А вон є матка, дивись. От, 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 от.
Матка є. Матка є, але вона, певно, ще не.
Нанеси її, бо ми в середу кинули.
Не все, викинули в неділю.
Володя, ти усі свої відобрав вже?
Так, я вже все відобрав, ще їм лишилося заселити бджоли і роздавати мат.
Одну відкупив у мене.
Ще я
Так.
Тут є, я за
відкупив одну в кіс.
А, то тут вже йде, тут, тут вже бізнес.
Тогорічно, тогорічно, тогорічно. Він мені тогорічно продав.
А, то, то цю що? <laughs> Так, сонечко загріло в Карпатах. Ну, що ще може бути краще? Сонце сходить, зразу обігріває вулики. Так що бджола зразу йде працювати.
Обережно, ти там не впав. Тим звіробійчиком.
Марічка готує сніданок. А що, забрати матку? Знайшли?
Я б вже десь утекла, вон де ходив, ходив.
Угу.
Я його відірвав вот так,
Так, беремо матку і йдемо клеїти палітку на нього. Так, робоча зона наша така. І клеїмо паліточку.
Позлітали.
Так, хлопці роблять.
Перегрілися, ми
Володимир, як у вас настрій?
Нормально.
Щось трошки наловили?
Ну, селекціонер, якийсь пін-код увів у них, вони дуже шу- шустрі у нас. Не знаю, чого би це. Так що селекціонери у нас працюють непогано.
Так, у Володі, то у нас є Володя, представлю. У Володі з п'ятьох облітались чотири, так? Ну, але е, п'ятий не доїхав, якщо чесно. На облітник приїхали чотири, облітались чотири. Ну, і відповідно, на кожну маточку видається паспорт у нас на облітнику. Зверху тут, де е, пункт у нас про матку, тут е, Володя сам допише про свою матку, про материнську сім'ю. Зниз, е, знизу у нас іде свідоцтво запліднення, то про, вже про ті батьківську групу, яка тут у нас на облітнику. Ну, е, прописується номер материнки, від якої стоять дочки. Ну і лінія природні, коли е, запліднення природнє і коли пройшло, пройшло запліднення. Ну, от такі паспорта видаються. Так що, Володя, тримай. <laughs> І чотири штучки. Ну, думаю, що ти задоволений.
Конечно, хорошо.
<laughs>
Дома так не облітається.
Ні, ну, <laughs> може бути, то правду ти сказав. <laughs> Дома так не облітується, як тут облітались. Ну все, ну я працюю далі, хлопці ще підносять маточок, так що клеїмо палітки. Ну, палітки, до речі, ці нормальні. Так, Ігор свою роботу зробив. Отут. Карпатські королеви. І який результат?
Результат сімдесят відсотків. Будуть
Получилось з десять, з десять сім штучок.
десять сім штучок.
Файно.
Буде нова лінія. Називатися Маруся.
<laughs> То, то в честь жінки, так? <laughs> А Вася, а ну ходи. Скажи, який у тебе результат?
А, двадцять дев'яносто.
У Васі дев'яносто відсотків.
З десяти дев'ять.
З десяти дев'ять.
Так, а де мій ящик?
Вася молодець. Ну і хлопцю хороші результати. Е, один одного це Василя. Це нас, Перенська, там трошки в нього поганий результат, але бджоли перезаселили, підвезли матки, так що доб'ємо, аби він поїхав також задоволений звідси.
Ти знаєш, ти професіонал.
Володимир Васильович там також працює, відбирає матки, теж задоволений, каже, що обліт є.
Васильович, кілько будете ще маток носити? <laughs>
Чоловіче, тут маток по дві утім.
Спортсменів ловите?
По дві.
По дві матки?
Ну, по дві нуклеуси.
Треба тепер було вже нема.
Так, попрацювали трошки.
Та я його
Йдемо вже навіть не снідати, а певно обідати. То вже ближче до обіду.
А, ні, був прям коло тебе. Так,
А один серед них
Суперово.
десять і три. чотирнадцять. Всього.
А ладно.
Є ще одна, п'ятнадцята.
О, п'ятнадцять. А ще треба набирати.
Зараз, зараз я вже от, от, от. Ну, то, тут, тут, та я забрав ниці, то треба поліпку ще наклеїти.
Там набираєш, так? Ага. То звідси, з цього гнізда.
Ладно. Так, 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 там нема нічого.
Так, карпатські королеви.
Ми рахували одинадцять, а це вийшло п'ятнадцять.
Та бо я тобі кажу, він позакидав, він на мотоциклі бррр, приїде, подивився, а в Запорожжя, чик-чик-чик, позакидав, поїхав.
Матки
<laughs>
Хочу вітати з першим урожаєм. Ну, дехто вже взяв другий урожай. Я нічого не кажу, пальцем показувати не буду, звичайно. Там і, і у мене пропала матка в нуклеусі і так далі. А три матки він взяв, ноги переламав їм, аби я дуже не гонорувався, але нічого, Бог добрий.
не шустрі дуже були, та й тікали від нас ноги ламати.
Так, ну що, хлопчики, жарти кінчилися за вас усіх, аби вам Бог дав здоров'ячко. Тішуся, що нам цього року удалося щось, жнива якісь. Ну, маємо огорожу електричну чи електронну, не знаю, як то правильно називатися. Ну, коротше, за вас всіх. І за ваших жінок, до речі. Будьте здорові.
А ну, тут, тут матка.
А де пішло?
О, а ну, тут матка.
Пообідали і знову пішли працювати. Хлопці переглядають батьківські сім'ї тут. Ну і роздаємо е, по нуклеусах вже неплідні матки.
То Петро що поняв?
Так, може бути, ну.
То ти забрав Петя?
Так, неплідні матки йдуть у вже таких беучних коробках. Будемо їх підкладати. Василь, Ігор і там Володимир Кіт з Володів підкладають, так що йдемо працювати. Ну, я відобрав матки в середу, а зараз вже йду підкладати.
Пішло.
Так, шторка забирається.
Є, чи буде.
Бджолу я випускаю. О, чуть матку не випустив.
Так, бджолу випустили і е, канді чуть-чуть візьму. І той отвір, де проходить бджола, а матка не проходить, трошечки даємо канді. А той, де проходить бджола, повністю забиваємо. Все. І ставимо кліточку. Отак.
Я тут не надіюсь, вона бере душу якусь
Вона дірку зробила, то дуже
Так, все.
А я тут
повільно.
І так ставимо зверху. Знизу не кладемо, як не як холод може бути, а тут зверху буде все нормально. І нуклеус на місце.
у баку теж.
Так, тут два. Е, зразу додається канді. Ті нуклеуси, де ми проходимо, додають хлопці зразу канді, бо ще нуклеуси залишаються на два тижні. Е, відкриваємо другий і так само робимо. Е, матки були, забрали матки чотири дні тому, обриваємо маточники і так само ставимо неплідну маточку. Робота всіх нуклеусів буде одинакова. То Вася мені допомагає.
Я не знаю, що вона повідлітала, але ще не
Так. Ну, процес роботи такий самий у всіх. Там Васильович канді додає. І там також додають матки неплідні. Ну, процес один той самий у всіх. Так що потихоньку працюємо. Так, також паспорта віддаємо всім, хто отримав. Ігор, ну точніше Марічка отримала сім маток на облітнику, сім паспортів.
Так, двоє з Ігорем.
<laughs> Ну, двоє з Ігорем, так.
А там що? А тосове дерево?
<laughs> Ну і за тим козаком. <laughs> Їх троє.
Скажи всім привіт, Костя.
Ну, е- їдуть додому вже.
Всім привіт.
Так що, Ігор, чекаємо
Других.
е- другого року, другого разу і так далі.
Других, другого року, другого сезону. І далі, і далі.
Так, ходімо.
Володя теж, напевно, збирається, так?
Так, все, ми вже їдемо.
Та, а тосове дерево, мам?
Так, то сигнал.
Я не знаю, яке ти це дерево придумав.
Так, відпрацювали сьогодні цілий день і збираємося вже додому. Так, матки повідбирали, неплідні матки позаселяли. Ну і знову будемо чекати обліту. Так як Матководи наші, які були на нашому облітнику, задоволені облітом. Ну, сто процентів немає. Це, сто, це само собою, бо то гори, всякі нюанси є. Ну, але задоволені всі, хто на нашому облітнику був.
Вася мід заберегав.
Петя, ти задоволений?
Дуже.
<laughs> Вася як? Теж задоволений. Ну, Вася рекорди побив. Василь той обходить територію навкруг, чи десь, бо у нас тут росте е, щавник оцей, який виростає, і дотуляється до дротів. Потрібно це все пообривати. Так що провіряємо територію. Ну, саме головне, що електроогорожа забезпечує нас від нападу ведмедів. Це саме найголовніше. І відповідно ми можемо робити чи один тур, два, три. Скільки нам потрібно, ми стільки зможемо тут працювати. Е- а якщо ми можемо працювати, відповідно ми можемо відси витягнути саме більше матеріалу. Ну а хорошого матеріалу багато
Не буває.
не буває. О. <laughs> Так що хлопці мене підтримують. Хорошого матеріалу багато не буває. Ну і є з чим працювати. двадцять четвертий рік, двадцять п'ятий є з чим е, працювати. Так що тут народжується наша гірська прикарпатська Карпатка. Ну все, всім до зустрічі. Зустрінемось знову на цьому облітнику і будемо роботу продовжувати, продовжувати далі. Бувайте!